Ох, продовжуємо грати за старичка Чарлі. Тянемо цей ящик, не потянемо, блядь. Куча багів у нас. Куча всякого непонятного. Як і непонятно, куди тягнути цей ящик. Не знаю, може його назад відтягнути. Ні, тут вже впирається в стінку. То я вже не можу ніяк. Невидима стінка. Так. Ну, наверное, туди. А, ну да, тут немає колючої проволоки. Як я, блядь, раніше не побачив. Ладно. А ну-ка. О, ну от тут я сразу перепригнув. Оце Чарлі спортсмен. Старий спортсмен, пожилий, блядь. Пригає, скаче, нахуй, все може. Все старичок може. 100-метровку пробіжить за 5 минут. Блядь, що я? За 5 секунд. За 5 минут я пробіжу. Так, пригаємо. Ох ти що, яка висота. Там ж, наверно, під 2 метри, ні? Сразу коліна поламаються в нього. Не, ну він вообще на похуях. Паркурист, пожилий. Руфер.
Марк.
Так, куди йти? Бо туди, якщо чесно, мені не дуже хочеться йти. Якась дуже лока там виглядає подозрительно опасно. Ух ти що. Ще щось зверху бігає. Так, що це в нас там лежить? Монеточка? Монеточка. Вот это мені подобається. Оце мені нравится, да. Монеточки собирать. Це хорошо. Так. Перескакуємо. Пожилий спортсмен. Пожилий спортсмен, перескакуй. Назад я вже вертатися не буду. Там мені дуже не нравится. І що в нас тут? Закрито. А там.
Тоже закрито. Що за діла? Може, мені на стіночку якусь залізти? Я ж пожилий паркур. А, да. Серйозно. Ну, ніхуя собі Чарлі.
А, черт!
А, так це пес був. І що він? Хороший?
Да, попробуй достань.
Позитивний песик у нас. Несе добро і позитив. Так, що у нас закрито? Знову блукаємо тут. Та рівновагу треба держати. Тут а що? Та нічого нема. І смисл з тої досочки я щось не поняв. Ну, нахуя вона там? Це типа байт, щоб я заліз на ній. Я взяв, поліз по ній і все, блядь, падаю. Ну, і... А на що тут залізати? Для чого? Блядь, щось тут так багато чого непонятного. Ну от на що тут, блядь, зробити залаз, якщо тут нічого немає? Ага, кнопочка.
Почему нет?
Тут а що, ще й ліфт є.
Waste of time.
Що він там їде? Ладно. А, я все поняв. Надо наверх залізти, перескочити. Йобаний в рот. Сліпота. Так, вот там скала є. Вот на неї. Скок, блядь, Чарлі пожилий паркурист. Куда там дальше? Ага, вот сюда наверх.
Опасненько, опасненько такого лізти. Впав і все, блядь, помер. Моментально. Ох ти що, Чарлі, йобаний в рот, старичок. Куда ти поліз? Ох ти що, що за хуйня?
Отвали от меня!
Ох ти що, йобаний в рот.
Чарли!
Обезьяна, що ти тут робиш?
Как ты меня напугал!
Ты меня чуть не убил.
Повезло, що я не попав по кнопці.
Я думал, ты Дюмет.
Так би прибив би його нахуй.
Чего думал?
Как ты оттуда выбрался?
Да, я тоже тебе рад. Я чуть не поджарился.
Знаю. Мы видели.
Видели? Что за херня?
Как ты вообще выбрался оттуда?
Где все? Марк, они живы?
Когда убегали, мы разделились. В этом отеле куча всяких ловушек. Дюмет с нами играет.
Надо валить отсюда. Пошли к парому.
Он не работает. Мы решили идти к маяку, попробовать послать СОС.
Полная жопа, конечно.
Подожди-ка.
Ого.
Я с ней уже попрощался.
А де це він її надибав? Щось не пам'ятаю, щоб я забирав цю запальничку. Нарешті в мене є світило і темний напарник. А як ти, блядь, проліз? Як він проліз? Що за нахуй?
Боже.
Що за чорна магія? Так, куди там далі? Тут щось є? Може, тут щось буде мигати, га? Ну чого тут нічого немає? Просто пуста локація. Дверки, як завжди, закриті. Ну, як завжди, сука. Стекло ми не можемо розбити, ну. Ні, ні.
Нужно
Стекло ми не можемо розбити. Ви що? Їбанулись. Це порча чужого имущества. Таке осуждаємо. Віконечко воно не можемо розбити, все. Все має бути ціле. Так, от драбинка. Залізаємо. Що там теж пожилой паркур? Ящичок. Ну давайте сюди. Хоча спочатку ящик візьму. Скину наперед. Щоб не лазити по 100 раз. Вот. А тепер можна пожилий паркур робити.
Оце він красавчик, на метр пригає. В старості років. А чого тут не пригаєш, блядь? Тобі буквально пригнути і руками дотягнуться все. Ти ще й підтягнешся нахуй. Ну тут трохи не хватає логіки. Звісно, прикольно, що вони придумали кожному персонажу свою способність і так далі. Ну, треба було ще більше продумати. Так, що це у нас? Космос. А, ну, я поняв. Це з наступної ігри, яка має бути в майбутньому. Да, от посередині. Кожна картина посередині — це майбутня ігра, яка в них вийде. Про космос, значить, в них буде ігра. Космос ми любимо, Dead Space всією душею люблю. <laughs> Боже мій. Я як вспомню Dead Space, все нахуй. Це така ігра душна. Затягнули розраби цю ігру, як тільки могли. Ти, блядь, бомбочку найди, бомбочку, блядь, постав, бомбочку взірви. Толпу заїбаш. Толпу заїбашив, іди далі в коридор. Генератор поставив. Поставив генератора, все, блядь. Толпа появляється. Світло пропадає. Патрони пропадають. Яка ж душнота. Так. Куди там тягнути, на кришу, да? Вот. Акуратненько тако. Все, по красоті. Це ж сюди, да? А, ну да, на кришу. Потолка якраз немає. Старий паркурист міг би і сам підтягнутися, ні? А, кстати, да. Молодий
Чем так воняет?
чоловік ніяким хуєм не помагає старому, який тяне ящик сам. І ще й пригає на кришу.
Я видел собаку.
Ні, це якийсь бред.
Да, я тоже. Испугался до усрачки.
Она теперь тоже тебя боится.
Що це таке? Хто це не доїв? Це той песик? О, тут у нас буде, я думаю, багато всяких записочок. Так що буде цікаво.
От, ще щось світиться. А, це, наверно, ті потроха. Ще монітори. А що вони тут роблять? Як так сказати? З диркою в криші. Тут все залило дождем, ну, водою. Все залило водою. Сезони дощів і все. GG. Ні компа, нічого. Так, ховатися надо. Бистріше, чорний. О боже мій. Кнопочку ж, надіюсь, не надо буде нажимати. Заради всього святого, пожалуйста, не надо кнопку нажимати. А як він сюди вообще попав? Ну, чесно, його як будто двоє. Даже троє. Всюди є.
Блять.
Кстати, так світло вночі. По суті ж ніч, а так світло. Тут аж нічого не світиться, ну, ні фонарів, ні домів немає, щоб освітлення якесь було.
Тише. Сиди. Тихо.
По ідеї, все має бути в мракі. Максимально темно. Ні, ну цей з ножом, а там був з топором. Блять, ще й ці кнопки нажимати, йобай. О боже. О боже, як потно. Пожалуйста, хай це буде єдина кнопка, блять. Більше всього не надо. Уходь, уходь, пожалуйста. Давай, на выход, на выход. О, він ще й закрив. Все, все хорошо, все. Сидимо до ранку <laughs> тут. Ні, ну якщо б вони зібралися всі четверо, я думаю, вони могли б завалити цього тіпочку. Ну, а четверо. П'ятеро вони вже не зберуться. Як ми пам'ятаємо, у нас мінус женщина. Дві голови краще, найдено два тіла, яким поміняли голову. Останні жертви маньяка фантазіор. Єбаний ти фантазіор. Що ти собі там нафантазірував, щоб пришити Ну, не пришити, а поміняти типам голови. Це взагалі абсурд. Якийсь бред, ні? Так, що у нас тут далі? Це все те же саме. Я не знаю, може тут щось знаходиться? Ну, нащо його постійно підсвічувати? Ну для чого? Якщо тут ніхуя немає, ну для чого ви підсвічуєте блядські потроха? Ну для чого? Ну тут теж нічого немає, нащо заглядати по 10 разів сюди? Ну, типи чисто поленилися після того, як ти раз подивився, обирати цю механіку і все. Ти більше не можеш подивитися.
Боже мой. Что? Зачем это?
Он хранит тела жертв.
Ніхуя собі. Щось тут дуже багато цих ціпочків зависають.
Но зачем?
Для него это ценность. Трофеи. На память.
Їх можна назвати деталями. Він з них робить ці манекени.
Дюмет явно много знает.
А не может быть, что он здесь не один?
В смысле?
Делать роботов, следить за домом и ловушками — это реально в одиночку?
Реально.
Ну, я от теж думаю, що він точно не один.
Если он безумный и очень упорный.
Ні, ну, як можна все робити самому? Ні. Це якийсь бред. Я не вірю, що він сам все це робить. Як він може появлятися в різних точках моментально майже. Я сумніваюся, що це дуже великий відривок часу між тим, коли він там доганяв оцих, і коли я вже за Чарлі іграв. Там буквально, ну, минути дві, якщо екологічно подумати. Що це у нас? Рычажок.
Шутишь?
Це ж підтягувати цих. Ага, от наверх шлях. Це мені треба наверх залізти. Записочка. Вот это ми послухаємо.
Подразделением. Будьте начеку. Подозреваемый мужчина – это предположительно филер. Подозреваемый спецагент ФБР Гектор Мюнде. Он вооружен и очень опасен.
Диспетчер, это офицер Мартинес. Вижу машину Мюнде. Пришлите людей.
Офицер Мартинес, где вы находитесь?
Склад на Парк-авеню. Фултон-Ривер. Выглядит заброшенным.
Офицер Мартинес, подкрепление в пути. Оставайтесь на месте.
Так точно. Черт! Он меня увидел.
Офицер Мартинес, оставайтесь на месте.
А!
Черт! У нас тут проблема. Диспетчер, в здании пожар.
Пожарная бригада в пути.
Он еще там. Вы слышите меня? Он все еще там.
Детектив Мюндей чутка їбанувся на голову, ну. Що поробиш? Що поробиш? Важка робота детектива. Важка. Так.
Может, это выход?
Ще на щось світиться.
Можно столкнуть.
Ну і що? Ну і що? Ну і нічого нахуй. Що, чорний? Будемо поки на цьому завершувати. А що далі буде? Побачимо в наступному відео. А на цьому будемо поки завершувати. Все, кінець.